Жили-були дві сестрички Марійка і Марфуша. Марійка вставала рано, Богу помолиться, корівоньку подоїть, курочок погодує, в хаті прибере та й сніданок зготує. А Марфуша, знай собі, лежить на печі, пряники жує та кошеня поглажує. Так у них і день проходить. У Марійки в справах та турботах, а Марфуші з печі встати не хочеться. А справа була напередодні великого свята Різдва Христового.
Я люблю озера, ріки і моря, і ліси дрімучі, золоті поля, сонце синє в небі, солов'їний гай, це моя країна, це мій рідний край, це моя країна, це мій рідний край. Я люблю, як місяць в небі проплива, як маленька зірка мигає здаля. Соловей щебече, тихне водограй, це моя країна, це мій рідний край, це моя країна, це мій рідний край.
Я люблю, як дощик, теплий трава, як хмаринка в небі синє проплива. Вітерець легенький поспішає в гай. Це моя країна, це мій рідний край, це моя країна, це мій рідний край. Це моя країна, це мій рідний край, це моя країна, це мій рідний край.
Сестричко моя, Марфушко, пряників не їж, різдвяний святвечір сьогодні. Один день до свята святого залишився. А краще допоможи мені по воду сходити. Треба встигнути і сочиво приготувати, і у храм Божий піти.
Ось ще неохота, на вулиці мороз, а до колодязя вся доріжка льодом покрилась, впаду ще.
Мила моя сестро, заради свята святого допоможи.
Ну, хіба що заради свята святого. Ну, добре, ходім.
Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля.
Біла, біла вся зима, і лопати снігові, це свято весновий, і лопати снігові, це свято весновий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки, нас чекає на сніжку, світло-білим кожушку, і хлопати снігові, це свято весновий, і хлопати снігові, це свято весновий. У вогнях ялинка сяє, а пісенька співає, зима, зимонька, зима, висилиш нас сина мама, і хлопати снігові, це свято весновий, і хлопати снігові, це свято весновий, хлопати снігові, це свято весновий, і хлопати снігові, це свято весновий.
Взяли вони по відру і попрямували до криниці. А біля колодязя і правда вся доріжка вкрилася льодом. Нахилилася Марфуша до криниці, щоб відром води зачерпнути, та послизнулася.
Ой-ой, допоможіть!
І плюх у воду.
Не бійся, Марфушко, я тобі допоможу.
Кинулася Марійка на допомогу сестричці, за нею в колодязь.
А куди це ми потрапили?
Не знаю, але тут так гарно.
Я не знаю, куда мы там. Я знаю эту песню.
Не бійтесь, красуні, потрапили ви до мене в гості, а ось і відра ваші. Захотілося мені, старому, зробити вам, красуням, новорічні подарунки. Та тільки зараз я вам їх не віддам. Ви повинні їх заслужити своїми добрими вчинками.
Дякуємо тобі, дідусю.
За що дякувати? Подарунків то ніяких то не дав.
Куди ж нам іти далі, діду?
А ось йдіть прямо-прямо по цій дорозі і нікуди не звертайте. І нехай вам допоможуть ваші ангели-хранителі.
Дякуємо тобі.
Досить дякувати, Марійко. Куди йдемо, самі не знаємо, краще б додому повернулися. Обдурив нас старий, ніяких подарунків не буде. Ох, як їсти хочеться.
Ну що ти, Марфушко, це ж святий Миколай, його ще різдвяним дідом звуть. Він добрий і даремно говорити не буде. А їсти поки рано, потерпи, першої зірочки дочекатися треба.
Ось ще буду я якоїсь зірочки чекати, якщо їсти хочеться.
Терпіння краще дорогоцінної прикраси. Грубе слово камінь звичайний.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Люблять наші дітки свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з неба края. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові.
Кудись йдемо, не знаємо, знову заблукали.
Марфушко, дивись, хто це йде?
Не знаю, волхви то якісь.
Та це ж волхви, які прославляють Ісуса Христа.
Вітаю вас, добрі дівчата. Ми, царі волхви, йдемо до вас зі східних Країв.
Довго ми були в дорозі, йшли через пустелю, та й втомилися.
Чи не дали б ви, любі дівчата, нам води напитися?
От ще не себе обтяжувати, відро важке піднімати.
Ну, звичайно, пийте на здоров'я, а Марфушку вибачте, вона не зі зла.
Дякую.
Куди ж ви прямуєте?
Ми йдемо поклонятися народженому на землі Спасителю. Він народився у юдеївській країні. Нам про це зірка сповістила.
Хоча він ще немовля, але він той, перед ким схиляється і небо, і земля.
Ми несемо йому в подарунок золото, тому що він цар.
Марійка, це, напевно, той подарунок, про який різдвяний дід говорив.
Так, я б дуже хотіла подивитись.
Я б теж хотіла подивитися хоча б одним оком. Марійка, дивися, що це?
Так це ж віфлеємська зірка.
Яка вона гарна, Марійка, ти подивись.
А ти на неї чекати не хотіла.
А ви приготували подарунки святому немовляті?
Ні, у нас нічого немає.
Марійка, а що ж ми подаруємо немовляті? У нас взагалі нічого немає.
Як це немає? Подивіться в свої відерця.
Яка краса!
Це твої добрі справи, їх ти і подаруєш.
А це твої справи, Марфушо. І що ж ти подаруєш немовляті Христу? Що ж мені тепер робити?
Що робити? Невже Марфушка не потрапить на світле свято Різдва?
Марійко, поділишся добрими справами з Марфушею?
Звісно.
А тепер ходімо і принесемо свої дари дитині Христу.
Очі сипле світ, на саночках летить, що духом личимо, щоб привітати всіх, все біло й навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла до нас по пісні. Перезвін, перезвін, що ти тут і там, перезвін, перезвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хочеш до нього всі, у торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, із подарунки поспіша усміхнути до свят. Перезвін, перезвін, що ти тут і там, перезвін, перезвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам світять
Угорі і за страшний мороз, веселі дітворі, хай віє снігові, виходьте дітлахи, ми поставити голову і світить рік новий. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає вам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Прославляємо Христа.
Дорогі наші глядачі, вітаємо вас із Різдвом Христовим. Бажаємо здоров'я, гарного настрою, миру, злагоди, любові. І хай сьогоднішній виступ учасників зразкового театрального колективу «Маска» і вокально-інструментального ансамбля «Лідер» зробили вам сьогодні гарний настрій і щоб він у вас тримався так дуже довго, цілий рік. Зі святом вас, наші дорогі!